Так, звітую. Шредер працює, осмос працює, водичка включена, гаряча, холодна, змішувач працює, осмос біжить. Єдине, що тимчасово переліва ще немає. Так, е, змішувач підключений, гаряча, холодна, донний працює, все підключено. Слідкувати, щоб не капало тут, можливо. Так, цей змішувач працює. Так, гігієнічний відновив життя. Обов'язково закривати перед після, після використання в якості безпеки. Залишається дзеркало, силікон. Залишається умивальничок, силікон. Залишається силікон. І плиту ще силікон.